В об'єктиві «Війна світів» і професор Репецький продовжить нам говорити про ті, розповідати про ті норми, які порушує Росія міжнародного права, і яка кара за це мала би бути, якщо мала би, прошу.
Так от, в національному праві є чітка, чітка модель і законодавства і відповідальності. Є органи, які мають право застосовувати примус. Це міліція, податкова, армія, служба безпеки. В міжнародному праві цього немає. Немає органу, який здатний застосовувати примус. Але є міжнародно-правові санкції, це різні речі. Санкції і примус – це різні речі. Міжнародний суд – це не орган примусу. Це орган, який вирішує спори, які виникають між державами. Хоча вирішення даного спору забезпечується відповідними е, е, структурними підрозділами. Рада безпеки забезпечує виконання рішення Міжнародного суду. Так от, відповідальність в міжнародному праві буває, так би мовити, на погодження. Якщо до, е, держави між собою укладають договір, то вони визначають міру відповідальності в разі невиконання взятих на себе зобов'язань. Тобто держави самі погоджуються на міру відповідальності. Це при двосторонніх відносинах. При багатосторонніх відносинах тут е, ситуація дещо інша. Наприклад, діяльність в рамках ООН. Світове співтовариство може вдатись до позбавлення права голосу або до, навіть до виключення із Ради, із ООН того чи іншого члена е, ООН, який порушить норми міжнародного права.
А як виключити постійно члена Ради безпеки, яким є Росія? Так? Це неможливо, яка має право вето, так?
Це, може, скоріше політичні санкції. Якщо конкретно вас цікавить, це фактично стаття сорок перша, це примусові заходи економічно-політичного характеру, стаття сорок друга – примусові заходи воєнного характеру. Але проблема в тому, да, тільки єдина проблема в тому, що орган, який несе основну відповідальність за підтримання міжнародного миру і безпеки, Рада безпеки ООН, яка складається з п'ятнадцяти членів і п'яти постійних членів, якраз одним з п'ят-, з тих п'яти постійних членів Ради безпеки є Російська Федерація.
От які заходи мав би вже світ застосовувати?
Вона може заблокувати прийняття будь-якого рішення. Тобто, фактично, вжиття санкцій на універсальному рівні щодо Росії з боку ООН є неможливим.
Тобто п'ять постійних членів Ради безпеки ООН можуть робити в цьому світі все, що хочуть, і ніякої жодної кари. Правильно я зрозумів?
Оце є недолік статуту.
Це недолік ООН, яка починає нагадувати Лігу націй до Другої світової
Я, так.
Абсолютно, абсолютно верно.
війни, яка вже свою функцію викор...
Абсолютно верно. Извините, что я сказать, перебиваю. Абсолютно верно, понимаете, абсолютно иные геополитические реальности сейчас на дворе. А ООН, Совет Безопасности, это все формировалось по итогам Второй мировой войны. Это два разных мира, понимаете, семьдесят лет назад и сегодня. А институты остаются прежние. И это вопросы политические, а не юридические.
Если говорить, опять же, ну, возвращаясь, может быть, я как, так сказать, историк и политолог рассуждаю, не как юрист, понимаете? Вопрос здесь очень глубокий. Сегодня по Украине проходит линия фронта. Линия фронта между цивилизациями. Об этом тоже говорили, так сказать, многие политологи, там, от Хантингтона, того же Бжезинского и многие другие в двадцатом веке. Сегодня по Украине проходит линия фронта между цивилизацией западной и цивилизацией, которую там Путин условно называет русским миром, а которая есть на самом деле цивилизация там, ну, там, со сложным названием монгольско-московско-российско-советская, понимаете?
Азіатська.
Корни которой идут от монгольской оккупации центрально-славянских, восточно-славянских земель, нынешней, так сказать, Московии, нынешней России, Москвы, того самого Улуса Джучи, Великой Золотой Орды, которая впоследствии трансформировалась в Московское княжество, которая впоследствии трансформировалась в Россию, Российскую империю, Советский Союз и ныне Российская Федерация, официально правопреемник этого государства. Это две философии, два мировоззрения, две принципиально раз, два принципиально разных подхода к, сказать, к ценностям, к историческим, культурным, политическим ценностям.
Можуть вони співіснувати довго на землі?
Нет. Совершенно очевидно, вся история последних нескольких столетий — это история конфликта, и конфликта, так сказать, не на жизнь, а на смерть этих цивилизаций. Цивилизация, несомненно, сказать, вот эта монгольская, так сказать, российская, она, несомненно, цивилизация тупиковая, она, несомненно, цивилизация антиправовая и антигуманистическая, и она, несомненно, обречена. И вся история российского государства, московского государства, есть конфликт со своими же, так сказать, братьями там, по крови и культуре, будь то Великое княжество Литовское, понимаете, будь то украинское государство. Вспоминаем пророческий роман Василия Аксенова «Остров Крым», понимаете? Это ужасная язва, понимаете, лучше э, альтернативного русского мира быть не должно с точки зрения, так сказать, э, геополитики Кремля. Есть русский мир, все, что за пределами русского мира, это не русский мир, и вообще и по-русски они не говорят. И, так сказать, э, это принципиальная, так сказать, иная культура. Так же, как э, информационная война идет уже многие, так сказать, многие столетия. Э, идет очернение истории, э, так сказать, альтернативной э, возможности, альтернативной русской истории. Понимаете? И сейчас совершенно очевидно, что эта война входит в решающую стадию, этот конфликт цивилизации входит в решающую стадию. И ну, об этом можно долго говорить, понимаете, сказать, я могу развивать эту тему, но совершенно очевидно, что это придет к неминуемому поражению и окончательному поражению, так сказать, философии, цивилизации этого народа.
Ви песиміст, але наприкінці буде щас...
Я оптимист.
А ви оптиміст.
Я оптимист.
Тобто, тобто буде щасливий кінець, але до нього буде дуже важко йти через, через тернії до зірок, так?
Ну, если, если Быстро, то так. То есть, если, так сказать, кратко там обходить, так сказать, множество ступеней, то, то да.
Що можна використати в міжнародному праві, щоб зупинити, ослабити, спинити, ну я не знаю, що яке дієслово використати, оцю агресивну політику Росії сьогодні стосовно України, пане Мотиль?
Ну, я б сказав, ми сказали вже, які проблеми існують на, в універсальній системі колективної безпеки, зокрема, Рада безпеки ООН, якраз через можливість права вето постійними членами Ради безпеки, але, але є ну, цілий ряд інших регіональних систем колективної безпеки.
Є ще О Б С Є.
Зокрема, це регіональні міжнародні організації, Європейський Союз, НАТО, О Б С Є, і ну, кожна з цих організацій має свій інструментарій можливих санкцій, які можна застосовувати. Тобто від політичних, економічних, дипломатичних до військових.
Ви сказали, ви згадали про НАТО. Ну, миротворці в Крим не впускають російські військовослужбовці, це зрозуміло. Ані О Б С Є, ані миротворців НАТО, не ООН. А от миротворці НАТО, я про них хотів би <laughs> окремо, тут таке гарне поєднання, миротворці НАТО. Україна може вдатися до спроби вступити в НАТО для свого захисту? Як це, який це би мало, ну, варіант, спосіб в контексті міжнародного права, щоб дотримувати статуту НАТО і, ну, не порушити, не порушити. Ми, українці, боїмося щось порушити. Ми в правовому полі будемо все робити. Не порушити міжнародне право інших організацій.
Ну, бачите, <clears throat> вступ до міжнародної організації – це процес, який має свої етапи. Тобто він включає подачу заявки, ратифікація Північно-Атлантичної хартії, потрібно ратифікація членами НАТО, також протоколу про вступ, і тобто це може затягнутися на декілька років. Тобто членство за один день неможливе просто через якраз ці процедурні моменти.
А НАТО не може прийняти рішення, спеціальне окреме рішення стосовно України для того, щоб простягнути їй руку допомоги.
А ну, бачите, це залежить також не від міжнародної організації, а від держав-членів, тобто наскільки швидко.
Наївно?
Але з іншого боку, як заявляє, ну, офіційне керівництво України, це не стоїть на, поки що на порядку денному, тобто членство, так.
Це сьогодні не стоїть, і невідомо, що буде десятого березня, згадуємо Іларіонова.
Ну, але я думаю, що, я думаю, що все-таки на сьогодні більшість, більше населення підтримує ідею членства в НАТО, ніж це було, скажімо, декілька місяців назад. Навіть я бачив опитування читачів Т С Н, тобто там десь вісімдесят відсотків навіть висловили за підтримку. Хоча я думаю, що, наприклад, декілька навіть місяців назад це може було менше п'ятдесяти.
Я пам'ятаю в одному з репортажів, як мешканка Криму казала: «Никогда бы не подумала, що ми будемо просити помощи у німців від Росії». Так?
Да, да, да.
Пане Репецький, а може дійсно склалася така ситуація зараз у світі, коли вже результати, територіальні результати Другої світової війни, закріплені в Хельсінських угодах, не влаштовують, не задовольняють вже багато учасників, гравців геополітичних, і це є обопільний процес. З одного боку, Росія хоче скористатися слабкістю України і десь Європи, і залежністю від неї через енергоресурси, через торгівлю. А з іншого боку, і Західний світ так само не проти довершити ту справу з розвалу Радянського Союзу, яку він не довершив по відношенню до постімперського утворення після Радянського Союзу нинішньої Росії.
Ну, а ви бачите, в світі відбувається навпаки процес утворення нових незалежних суверенних держав. Росія йде по шляху об'єднання територій, тобто розширення так званого життєвого простору. І цей процес безконтрольний зараз може бути, якщо ми віддамо Крим, бо ми надто пацифістськи ставимось до цього. Я вважаю, якщо нападають на військову частину, а всі, хто служив в армії, розуміють, то вартовий повинен застосовувати зброю. Представте собі, коли мені перед домом погрожують, я можу не звертати е, уваги. Але коли заходять до мене додому і погрожують членам сім'ї, я буду захищатись. Точно так же і держава, коли зайшли в її будинок, вона повинна захищатись. Ці пацифістські настрої, вони нічого доброго не дадуть. З одного боку, так, ми не хочемо крові. Але якщо заходять в наш будинок і клацають зброю, і показують, як ми маємо поступати, вибачте, може, треба дати здачу.
Ну, тут і по-іншому можна поставити запитання. Росіянам не так важко вдягнутися у форму українського солдата, взяти українську стрілецьку зброю і почати захищатися і перевести це все у збройний, ну, не дай Боже, кривавий конфлікт. Я все одно кажу, не дай Боже, бо це вже підуть вантажі двісті в усі боки. Чому це не роблять? Ваш, ваш коментар, пане Мотиль, пане Мєзєрін.
Почему же они делают? Делают, попытки уже были. Совершенно уже провокации, скажем так, с переодеванием э, и разоблачением российских солдат э, в украинской форме они, они были. Просто пока они были, так сказать, скромные и неудачные. Пока что, так сказать, идет такая война нервов, э, война выжиданий. Все впереди, все будет.
А може цього не роблять тому, що є якісь певні домовленості, про які загал не знає поки що, та може і не знатиме, може через п'ятдесят років ми довідаємося про це.
Ну, наверное, мы не самые, так сказать, сведущие люди, так сказать, на земле. И, наверное, есть, так сказать, политики, которые знают более нас. Мы исходим из того, что есть.
Як зіставити міжнародне право з тим, що референдум, той, що в Кримі, в Криму буде шістнадцятого березня, уже Росія фактично визнала. Більше того, нелегітимні, нелегітимний спікер парламенту заявляє про те, що він не тільки Крим, але він всю Україну приєднає до Росії. Тобто, ну, намагається, з'являється вже такий ряд образ правових, політичних, які просто стерпіти вже просто важко. Пане Мотиль.
Ну, я думаю, що е, і спікер парламенту, очевидно, і депутати добре не знайомі з Конституцією України, оскільки в Конституції України чітко прописано, що питання зміни територіального устрою України чи е, виключно вирішується загальнонаціональним референдумом. Для того, щоб провести...
Так, але ми кажемо про Константінова, йому, очевидно, і не треба це знати.
Так, так. Ну і, ну і для того, щоб ініціювати проведення такого референдуму, перше, треба підписи щонайменше трьох мільйонів громадян України на е, не менше двох третинах областей. І фактично лише український народ може вирішувати на всеукраїнському референдумі питання про зміну території України, тобто, а не якась частина його.
Дві третини областей не менше трьох мільйонів, так?
Тобто, так.
Так, так.
Тобто, навіть якщо би був закон про місцеві референдуми, нічого би не змінилося.
Там не вирішується територіальне питання.
Тобто, так, тобто такого...
Бо питання території вирішується тільки на всеукраїнському референдумі.
Ми вже говорили про це. Оця заява Путіна, що він не визнає нової України і треба повністю перезавантажити договірну базу з цією новою для нього країною. Тільки розвести руками залишається правникам.
Ви розумієте, з точки зору міжнародного права, якби мені таке студент сказав, я йому поставив незадовільну оцінку.
Двійку.
Так. Тому що е, виходить так, то ми не повинні платити за газ, ми з тим урядом, це не той уряд домовлявся. А чого Україна платить за газ? Ми ж з іншим урядом домовлявся. Це інший, це уряд Януковича домовлявся. Чи попередній, так?
Так, ми також можемо мати зустрічні претензії.
Виходить так, всі домовлені, безумовно. Так може розпастись вся договірна база. Адже в міжнародному праві немає такого, що зміна уряду, навіть якщо він прийшов до влади, але там він прийшов легітимно все-таки. Бо Верховна Рада не змінилася. Та сама Верховна Рада, яка була при Януковичі, і ця сама Верховна Рада формувала уряд. В чому нелегітимність? А президент, який втік, позбавив на призволяще Україну, чи можна його вважати легітимним вже? Він сам себе вивів із правового поля. Хай приїде на Україну, в Україну і Покаже свої претензії, предстане перед народом, покається і так далі.
Він зумисно доводить ситуацію до абсурду, йому не потрібні відповіді, йому досить його запитань, так?
Ну і, в принципі, в міжнародному праві чітко прописані випадки, коли може виникати питання щодо правонаступництва. Зокрема, це регулюється Віденською конвенцією про правонаступництво щодо міжнародних договорів. І, ну, скажімо, це коли розпад, об'єднання держав. Тобто, коли виникає новий суб'єкт міжнародного права, наприклад, як це мало місце після розпаду Радянського Союзу, коли, скажімо, правонаступницею стала Росія.
В дев'яносто першому році, так.
Україна не була правонаступницею Радянського Союзу. Тобто, коли в даній ситуації, коли, ну, фактично єдине самоусунувся президент, якого обвинувачують в вчиненні злочинів проти людства, фактично я не розумію просто аргументи і не чув їх, чому саме зараз може взагалі йти мова про правонаступництво якесь, тобто при, тому що влада фактично і не змінилася.
Людяності.
Парламент є легітимно обраний, він є діючий, приймає рішення, ну, часто навіть конституційною більшістю. Тобто,
Як ви пояснюєте призупинення політичних відносин? Чуркін, представник Росії в ООН, сказав з Україною. Так? Він не сказав дипломатичних, але деякі ЗМІ це потрактували як взагалі припинення будь-яких відносин на рівні.
Це передвоєнний стан. Перед початком війни завжди припиняються дипломатичні, політичні, економічні відносини.
Ну там граються словами, кажуть, що не дипломатичні.
Як правило. Як правило, так. Але це дуже небезпечна гра. Це дуже небезпечно. Коли сім'ї е, дипломатичних працівників покидають Україну. Це сигнал дуже серйозний. Це дуже серйозний. Таке завжди відбувається напередодні війни.
Що ми будемо робити стосовно кримсько-татарського населення, яке, можливо, буде відчувати, що його зрадили? Ми чули вже такі заяви в контексті того, що так, що вони залишаються якби віч-навіч з російським агресором, і як у міжнародному правовому полі кримські татари можуть себе захищати без зброї в руках, а лише з міжнародним правом.
Чубарова, так.
Пане Мотиль, є у них такий варіант?
ну, в Криму, я б сказав, є не лише ем, татари, але й українці. Тобто, за останнім переписом, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят вісім відсотків росіяни, там, напевно, двісті чи двісті п'ятдесят тисяч татар і решта українці, ну і інші національності. Тобто, ну, я думаю, інструментарій той самий, який був і до цього часу. Тобто, це кожна нація має права, які забезпечуються міжнародним правом, це, тобто це права так званої третьої, третього покоління, тобто є права людини, економічні, політичні, громадянські, перша категорія, економічні, соціальні, культурні, друга, і права нації, тобто кожна нація, народ має також свої права на розвиток, на недискримінацію, тобто
Колективно.
Апелювання кримських татарів до Азербайджану, Казахстану, Туреччини, а певна реакція Татарстану на ці події в Криму можуть мати правові наслідки? Правовий результат? Чи це якби пошук рятувального кола?
Якщо підніметься, так би мовити, кримські татари по всій Росії і за межами Росії, всі, хто підтримують кримських татар, може це дати, мирний, я маю на увазі, мирний протест. Перш за все, цей протест має бути на території Росії, щоб влада відчула, що вона помиляється. Бо інакше можуть бути непоправимі наслідки.
Пане Мєзєрін, ви кивнули, захитали головою, так?
Не обольщайтесь, не обольщайтесь, господа. Не будет э, никакой э, реакции в России. На Северном Кавказе местные элиты посредством, так сказать, миллионов, миллиардов долларов, поступающих на их счета в Кремль, полностью, так сказать, в военном отношении контролируют население и, так сказать, э, там, так сказать, настроение своего населения. Э, никто не встанет э, на Кавказе против Кадырова, верного солдата Путина, который еще направит свои, так сказать, отряды замирать, замерять крымских татар в Крым. Не просто так приехали, делегация приехала из Татарстана, российского Татарстана, э, так сказать, к крымским татарам. Я уже не говорю о том, что это два совершенно разных этноса, только с одним наименованием.
Так, це.
Э, приехали они совершенно очевидно, имея, сказать, официальный, ну, официальный, не официальный, но имея полномочия. Они приехали не сами по себе, а с конкретными кремлевскими полномочиями. Ничего по-другому и не делается в современной России. И приехали с конкретными предложениями. Какой ответ получили, я не знаю. Что касается там Казахстана, Азербайджана, ну это, это государства, которые, так сказать, живут там в рамках международного права. У них своих проблем полным-полно, понимаете, не до крымских им татар. А у крымских татар сейчас начинается очередной этап, очередное испытание в их, значит, многотрудной и многосложной истории, которое им придется выносить самостоятельно на своих плечах, там, апеллируя к мировому сообществу, а сколько раз они к нему апеллировали. Ну, может быть, Турция предоставит им массовую, так сказать, возможность отъезда на свою территорию. Может быть. Ну вот.
Тоді в мене останнє запитання. Україна може в правовому полі повернути собі право на ядерну зброю?
Теоретично так. Але практично це неможливо.
А теоретично може, так? Ви маєте на увазі, практично неможливо, тому що у нас вже ви не...
Е, якщо ми відмовились від ядерної зброї, то я думаю, що Україна назад свої слова вже не забере.
Ну, а якщо Росія і Сполучені Штати, і Великобританія, і Ірландія відмовляться від гарантій за Будапештським, за Будапештською угодою дев'яносто четвертого року, то ми все одно будемо пробувати. Ми такі гречні, виховані, що ми на все згідні, так?
Треба ставити питання про гарантії з боку світового співтовариства, тобто політичними методами вирішувати українську проблему.
Дякую. Це була програма «В об'єктиві Війна світів». Василь Репецький, Павло Мєзєрін, Володимир Мотиль. Дякуємо за увагу. На все добре.